Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити незвичайну листівку з секретиком. Ось таку, дивіться, яка вона гарнюня. А що там за секретик, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку листівку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, декоративний папір, клей, лінійка, простий олівець та чорний фломастер, а також ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий картон і робимо основу нашої листівки. Ось так згинаємо навпіл, і основа готова. Далі ми беремо білий папір і потрібно накреслити прямокутник зі сторонами 13 см на 19 см. Ось так робимо позначки, з'єднуємо і маємо дуже гарненький, рівненький прямокутник. А коли накреслили, то обережно вирізаємо. Далі беремо декоративний папір і теж робимо прямокутник зі сторонами 13 см. А тут в нас буде, давайте я вам скажу, скільки, теж 19 см. Ось так. А якщо ви не маєте декоративного паперу, то можна взяти будь-який кольоровий, теж підійде. Вирізали такий, накреслили такий прямокутник і обережно теж його вирізаємо. Ось що в нас вже є, два прямокутники і основа. Далі беремо знову ж таки синій картон або папір і креслимо квадрат зі сторонами 12 см. Я взяла такий щільний папір, тому що картон буде дуже важко складати. Тому це в мене синій папір. Вирізаємо ось такий квадрат. І далі починаємо все збирати. Білий прямокутник вклеюємо в центр. Дивіться, повністю намастимо його клеєм. Ось так. І приклеїти треба таким чином, щоб з кожного боку, з кожної сторони виднілася основа. Дивіться, ось таким чином. Бачите? Супер! Все, розгладили.
І основа вже повністю готова. Беремо далі малесенький ось цей квадратик і знаходимо центр. Дивіться, як це роблю я. Ось так притискаємо лише в центрі, отако ставимо пальчик. Знову складаємо навпіл, ще раз притискаємо пальцем. І дивіться, бачите, я маю центр. А тепер до цього центра треба ось таким чином складати куточки. Але не до самого центру, бачите, а як наче трошки більше. За центр виходимо. Ось так, з усіх боків. До центру, але 1 мм за центр виходимо. Маємо ось такий, бачите, начебто конверт. Далі потрібно його, дивіться, з усіх боків ось так вирізати такі куточки, такі трикутнички. Ось ці малесенькі, вони тут у нас вже ми зігнули, вони дуже гарно видніються. А тепер дивіться уважно, ось так збираємо і маємо чудовий конверт. Так, давайте все розгладимо ще раз, щоб все трималося. Супер! Але перед тим, як будемо його склеювати, потрібно ось тут, зараз я покажу будь-якого боку, накреслити лінію. Ця лінія має бути не з краю до краю, але трошечки відступаємо. Зараз я вам покажу, для чого це треба. Встановлюємо цей конвертик на наш прямокутник лінію донизу. Бачите, лінія ось тут. Ось таким чином. І приклеїмо на прямокутник з декоративного паперу. Нагадую, що лінією донизу. Це дуже-дуже важливо. Так, ось оця лінія донизу. Ось так. А тепер ножицями, дивіться, разом з основою розрізаємо. Розрізати треба майже від краю до краю. Дивіться, ось так. Бачите, до лінії згину. Майже, але не до неї. А тепер склеїмо наш конвертик. Клеєм потрібно намастити ось тут з одного боку і з цього боку. І закриваємо. Чик, і конверт наш готовий. А тепер будемо робити те, що будемо ховати в той конвертик. Беремо білий картон або дуже щільний папір, відміряємо, скільки в нас донизу, дивіться, з цього краю донизу, тут у мене 13 см, бачите? Спочатку конверта донизу. І конверт в мене майже 6. Тому я роблю ось тут в мене буде 13 см, а тут буде 6. Ось такий прямокутник. Треба, щоб цей прямокутник дуже гарно проходив наш конверт. Я зараз покажу, і тоді ви зрозумієте, як треба і що відміряти. Так, дивіться, накреслили, вирізаємо прямокутник. Нагадую, що він в мене з картону. З картону буде найкраще, тому що з паперу буде важко вам його туди просунути. І просовуємо ось яким чином, щоб він з'явився зі зворотнього боку. І виходить такий фокус у нас, бачите, що той лист, який в конверті, він дуже і дуже довгий. Дивіться, та-дам!
А тепер треба з декоративного паперу вирізати дві зірочки. Якщо у вас немає, ви можете намалювати, якщо ви не використовуєте декоративний папір. І вирізати треба сердечко, яке буде тримати наш конвертик, завдяки якому конверт буде закриватися. Так, зірочка одна є. Якщо у вас на вашому декоративному папері якісь інші малюночки, фігурки, тут вже фантазуєте, вирізаєте, це для прикраси. Тобто, якщо немає, це не обов'язково, ви можете навіть це намалювати. Так, малюю ось таке сердечко невеличке з зірочкою, щоб все було в одному стилі. Я дуже люблю, коли все, знаєте, так прям, ну дивишся і думаєш, боже, як гарно, все в одному стилі, все пасує, супер. Ось в мене таке сердечко, так, стираємо олівець. А тепер дивіться уважно. Цю малесеньку зірочку я приклею сюди, так, на наш лист, записку, що це в нас таке, вставляємо і закриваємо. Так, сердечко ось сюди, але дивіться, яким чином. Намастити треба тільки половинку знизу. Ось тут, тільки половинку знизу. І приклеїмо так, щоб можна було закрити. Ось так. Притискаємо. А зірочку, яку залишилось, приклеїмо сюди. Бачите, тоді точно все буде в одному стилі. Як гарно, супер! Тепер ось цю деталь приклеїмо на основу. Дивіться, намастити треба майже все, окрім того місця, де в нас білий наш лист, біла записка, і низ ми не мастимо клеєм. Тут не треба. Тільки з боків. Бачите, це не треба. Тут трошечки, там, де немає листочка, тільки з боків. Ось таким чином. Супер! І приклеїмо. Ось так по центру, щоб з усіх боків виднілася основа. Дивіться, як гарно! Круто! Так, давайте подивимось. Відкриваємо. І та-дам! Фокус-покус! Клас! Це дуже крута листівка. Супер! Листівка готова! Так, відкриваємо листівочку ось тут, пишемо побажаннячко, закриваємо. Але це ще не все. Я ж обіцяла вам секретик. Дивіться, тут є такий конвертик, а в ньому таємна записка. Дивіться. Та-дам! Бачили? Отож, обов'язково зробіть таку листівку і подаруйте своїм друзям. І ви побачите, як вони будуть здивовані. Отож, фантазуйте, не сумуйте, робіть багато таких листівочок з секретиком і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Оце так таємна записка. Супер. Так, це я подарую. Це я залишу собі. Щось вона мені дуже-дуже сподобалось. А цю подарую. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!